Він мріяв про далекі подорожі та сімейне життя з дівчиною, з якою прожив дев'ять років, але всі їхні плани зруйнувало повномасштабне вторгнення окупантів. З самого початку двадцятип'ятирічний Сергій Лисенко пішов на фронт. Та влітку чоловік загинув на Донеччині. Про те, як живуть рідні після важкої втрати, розповість Софія Чолас.
Саша тримає в руках вщент розбитий телефон свого нареченого. Це єдина річ, яка зберіглась з того страшного дня.
Ось таким мені його повернуло, цей телефон. Повністю поранений.
Це уламок влучив прямо в телефон.
Да, так, так.
Сергій був учасником АТО у дві тисячі шістнадцятому році. В подальшому не збирався пов'язувати свою долю з військовою службою, однак в перший день повномасштабної війни вже стояв біля військкомата.
Я йому скидав голосове в телеграмі, що у нас бойова тривога, видаються набої автомати вже, все вже скривається. І він каже, я знаю, я вже під воєнкоматом, каже, стою.
Олексій взяв приклад зі старшого брата і зараз служить у Збройних силах.
Направляв мене по життю, казав, як правильно робити, що не можна, не повторяти його ошибки, особливо в армії, що не можна робити, що не можна. Він не жалівся, що йому важко, він, він блін, якби цього не хотів, щоб в общем, це в країні це проходив. Він каже, ну, я тут живу, каже, я маю це захищати.
Наречена Сергія була готова до того, що чоловік піде боронити країну, чекала його ще з ротації в АТО.
Ось о, четвертого березня мав би бути дев'ять років, як ми разом. Звісно, що, що були і сварки, і було і хороше, і погане, але ми це все проговарювали, вирішували всі, всі, всі проблеми разом. Тому ось такий у нас був секрет.
Сергій запропонував Саші одружитись вже під час війни. У липні дівчина повернулась за кордону, аби подати документи. В той час наречений був у Соледарі.
І якось я іду до РАЦСу, і така якась була тривога в душі, що ось, ну, щось не то. І я йому пишу, ти мені сьогодні не телефонував, не писав, у тебе щось трапилось, починаю йому дзвонити, у нього вимкнений телефон, ну, це е, звичайна ситуація. І я щось е, просто присіла на лавочку біля РАЦСу, і мені телефонує його брат і каже, е, хлопці попали під обстріл.
В той день Сергій загинув. Сімейне майбутнє закінчилось ще до свого початку. В пам'ять про героя Саша зробила татуювання з його позивним «Цербер».
Татуювання я зробила дев'ятого липня, тобто п'ятого липня він загинув, і дев'ятого липня я це зробила. Але я ні капельки я не шкодую, тому що це мій талісман, і він мене оберігає.
Перед своєю загибеллю Сергій залишив для близьких список справ, які вони мають зробити, якщо його не стане.
Він мене е, Налаштовував, підготавлював до саме цієї ситуації. Тобто він мені прописав усе, що я повинна зробити, як це станеться. Він просив, <laughs> щоб я не плакала, не розстраювалася. Це війна, і я повинна розуміти, що це війна і це його борг. Він повинен там бути, це його місія.
Зараз Олексій та Саша підтримують один одного.
Він просто копія його, що зовнішньо, що його привички, слова, фрази, голос, статура, походка, все просто як у Сергія. Тому, коли я проводжу час із його братом, то мені так приємно.
Було важко змирити, що його вже більше немає, бо ждав все время, що він напише.
Сергій мріяв вивчати англійську, тепер замість нього це зробить молодший брат. Із Сашею хотів поїхати на Карибські острови. Дівчина здійснить подорож. З собою візьме розбитий телефон покійного героя.
Сподіваюся, прийде час, і я поїду, <laughs> полечу на Карибські острова, так як, так як хотів Сергій, і просто відпущу цей телефон у море, в океан. І здійсню і його, і свою мрію.